Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Оглянемо сьогодні все для рукоділля та творчості, також косметички та все для прибирання. Дякую, що дивитесь, гарного дня та приємного перегляду. Косметичка об'ємна, одне відділення 95. Ось такий варіант 135 з нашивкою. Косметичка дорожня 95. Набір двох косметичок 135. Ось така блакитна на блискавці 75, 20 на 14. Ще такий варіант є тканинна, два відділення 85. Щітка масажер для голови 45. Маленька складна для волосся 39 з люстерком. Дитячі, але цінника немає. Дитячі кольорові браш для волосся 75. Гребінець кольоровий пластиковий 34. Кульки для прання пухових речей 65. Підкладки на меблі 18 штук 19,50. Відбійники силіконові на меблі 50 штук 49. Стрічка водовідштовхуюча 115, 28 на 4 метри. Підставки під пральну машину антивібраційні 85 за 4 штуки. Нитки для в'язання 55 за 1 моток. 100 грамів упаковка. Є ще менші нитки. Вага 50 грамів, ціна 34 гривні. Кольори в асортименті. Тримач для записок 19,50. Сердечко 17,50. Набір швейний, ножиці, голки та нитки 39. Шпильки 4 види 24 гривні. Ножиці кравецькі 55. Шпиці для в'язання 14,50. Шпиці металеві круглі 10,45. П'яльця пластикове для вишивання 39. Волосінь для бісеру 29, 3 штуки упаковка. Шпильки кольорові 100 штук 17,50. Булавки 24. Упаковка 60 штук. Декоративні гудзики по знижкам, такі 29,95 квіточки. Швейні голки 19,50 за 10 штук. Пластикові гачки смайлики 14,50, 6 штук упаковка. Котики 29, 4 штуки. Гачки пластикові 4 штуки 55. Вішалка металева на 4 гачки 39, на 6 49. Є за 34 гривні та 39. Ось така на 4 гачки.
Прищепки 49. Упаковка 12 штук. Рибки 34 за 12 штук. Щітка масажер 57,90. Кольори в асортименті. Масажер антистрес для голови 39. Пилосос для авто від прикурювача. Ціна 225 гривень. Ящик пластиковий для інструментів 325. Є ще ось такий менший за 165. Відро пластикове для сміття з малюнком дитяче 65, 21 на 21 см. Ось таке з поворотною кришкою маленьке 165, 15 на 23. Вантус 55 пластиковий. Щітка для прибирання 115. Запаска для швабри. Ціна 49 гривень. Ось така запаска 75, шнуровка 85, 4 кольори в наявності. Совок та щітка для прибирання 85. Ручний пластиковий пилосос 39. Щіточка для прибирання пилу 29. Йоржик з мочалкою для чищення 19,50. Щіточка з дозатором для миючого засобу 24. Ганчірка для миття авто з ручкою 55. Кухонні серветки 20 штук, упаковка 165. Серветка для скла та дзеркал з мікрофібри 55, одна штука. Сітка металева для миття посуду 22 гривні 3 штуки упаковка. Дзвінок на велосипед 24 гривні. Рукавичка для миття авто 75 мікрофібра. Волосінь риболовна 100-метрова 29. Ключ універсальний для велосипеда 55. Тримач на пляшку велосипеда 65. Додаткові колеса на велосипед 2 штуки 75 гривень. Захисний чохол на спинку сидіння автомобіля 135. Нічник дитячий 49, сонечко LED підсвітка. Термометр цифровий 135. Підставка рогач під вудилищем телескопічна 65. Карабін для з'єднання рибальських снастей 22 штуки 24 гривні. Бойли пластикові для риби з двома ароматами 49 гривень 90 копійок 80 штук. Щітки металеві 39, упаковка 3 штуки. Паяльник електричний 95.
Замок навісний з ключами 75 40 мм. Є ще більші за 115. 85 коштує ось такий набір для ремонту безкамерних шин. Нічник лампа кольорова, що крутиться, 65 LED підсвітка. Набір викруток 45 11 в одному. Рулетка 3-метрова 45. Ліхтар лампа підвісна LED підсвітка 135. Ароматизатор в авто 29 гривень. Плоскогубці 65. Набір викруток 65, 31 насадка. Перехідник кольоровий для розетки 39. Стержні клейові кольорові, ціна 39, упаковка 10 штук. Є ще звичайні прозорі за 12,50, 12 штук упаковка. Пістолет для силіконового клею 135, 20 ватний. Ніж канцелярський 24 гривні. Набір кабельних затискачів 29, 10 штук упаковка. Трос автомобільний для евакуації автомобіля, ціна 85 гривень, 3 метри. Набір цвяхів 29, 10 штук упаковка. Набір дюбелів 29 з кутовими гачками 10 штук. Кабель-прикурювач для авто 225. Пластиковий органайзер на 5 відсіків 49. Ось такі вузенькі ще є по знижці 19,50, 7 відсіків. Пилка складна 135 гривень. Сокира важка, ручка із скловолокна 245. Гілкоріз сталь, ціна зі знижкою 55 гривень. Дякую вам за огляд, за ваші відгуки та вподобайки. Приємних вам покупок та спокійного дня!